Консультуватимуть з питань пенсії та житла. У Вікнянській О Т Г облаштували інформаційний центр підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Більше знає моя колега.
Доступна громада не лише для місцевих мешканців, а й для внутрішньо переміщених осіб. У Вікнянській О Т Г облаштували інформаційний центр підтримки переселенців, аби понад пів тисячі людей, які втекли від російської агресії, могли отримати правові чи юридичні консультації. Чиновниці селищної ради зазначають, часто люди звертаються саме по інформаційні роз'яснення.
Це вже є другий проект, який сьогодні буде презентуватися, який сьогодні презентується. Це є пункт інформування для внутрішньо переміщених осіб. Е, насправді, я б зазначила, що це не просто як пункт, чи кабінет, чи робоче місце. Я б сказала, що це є центр можливостей для внутрішньо переміщених осіб, бо саме вони матимуть змогу тут розвиватися, ініціювати е, якісь свої ідеї, висловлювати свої потреби, проблеми для подальшого вирішення, тобто бути почутими і краще інтегруватися і соціалізуватися в громаді.
Люди, які проживають у нас на даний момент з окупованих територій, вони звертаються до сільської ради з усіма своїми наболілими питаннями, вони звертаються. Звісно, ми нікому не відмовляємо. У нас є соціальні працівники в старостатах, соціальні працівники безпосередньо в апараті сільської ради, які займаються вирішенням цих усіх питань. Але оце буде центр, інформативний центр, куди зможуть звернутися внутрішньо переміщені особи, власне, з усіма своїми питаннями, і які ми будемо намагатися для них вирішити. Це і питання їхнього зруйнованого житла на малій батьківщині, це і питання виплат. Люди до нас прибувають різні в пенсійного віку, ті, яким уже зараз під час війни, які, які під час війни досягли пенсійного віку, яким треба оформляти пенсію.
Пані Юлія переїхала в О Т Г вже понад два роки тому. За цей час їй вдалося інтегруватись в громаду та отримати тут роботу. Зокрема, жінка входить до місцевої ради В П О. Тож розповідає, спеціалізованого центру інформаційної допомоги для людей, які покинули домівки в пошуках безпеки, вкрай бракувало.
У нас зараз нагальне таке питання – це житло, бо у нас багато хто живе по будинках, які надали, надали люди, вільні будинки деякі, але у нас є такі сім'ї, які живуть по дві, по три сім'ї в одному будинку.
Завдяки новоствореному простору жінка планує спростити бюрократичні процедури, адже і сама працюватиме тут.
У нас по громаді не лише у Вікні живуть В П О, а живуть по всій громаді В П О. І так само їм, можливо, незручно, бо я ще раз повторююся, що у нас є люди похилого віку, Їм це незручно робити, і так би вони би могли би сюди приносити якісь документи чи передати кимось. А я би вже там, чи я, чи там мої помічники, ми б вже по, ну, безпосередньо вже пішли по сільську раду, ми вже знаємо, які фахівці чим займаються.
Вирішили обладнати громадський простір спільно з французькою благодійною організацією «Актет» близько два місяці тому. Для цього обрали господарське приміщення поблизу школи, устаткували його всім необхідним та зробили будівлю інклюзивною.
Ця потребність допомоги зараз вона не менш важлива, тому що люди ще тоді на початку вони мали велику надію, які переселились сюди, мали велику надію, що вони повернуться. На жаль, їхні ці всі мрії <clears throat> почали згасати, і вони самі приїжджають до мене, підходять і кажуть, що нам повертати вже нема куди. Ну, а це ж наші українці. І тому спільно разом із такими організаціями, звичайно, <clears throat> ми стараємось допомогти їм.
Окрім того, центр використовуватимуть для проведення різноманітних заходів та тренінгів, а невдовзі громада планує влаштувати схожий простір і для дітей та молоді. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.